Вітаю, друзі! шосте січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Напередодні Володимир Зеленський дав величезне тригодинне інтерв'ю відомому американському блогеру Фрідману. Інтерв'ю ви можете переглянути на ютуб-каналі Офісу президента України. Вже його переглянули на сьогоднішній ранок майже триста тисяч чоловік, серед них і я. Так, я знайшов три години, аби його детально вивчити, детально з ним ознайомитися і підготував для вас, шановні мої підписники, тези, які вам варто знати з цього інтерв'ю. Ви можете, ще раз наголошую, зробити це в оригіналі, а можете скористатися моєю роботою. Отже, про що, власне, президент сказав? Зараз вам розповім, але спочатку підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, тисніть на дзвіночок і пишіть, звісно, свої коментарі. На думку Зеленського, на думку, не на переконання, Трамп може стати першим західним лідером, який прибуде в Україну літаком, але для цього, каже, нам потрібно більше систем протиповітряної оборони. Не можемо ми забрати П П О, які сьогодні є в інших місцях, для того, щоб охороняти аеропорт. Це буде неправильно. Далі він згадав про інформацію, яка надходила до України перед початком широкомасштабного вторгнення, про можливу агресію Путіна. Так, каже, ми про це знали, ми про це не здогадувалися, а знали. І нам західні партнери про це постійно повідомляли. Я, каже, їх просив вжити відповідних заходів, превентивних, ввести санкції проти Росії. Вони сказали, ну, можливо, потім. І, каже, така риторика, така позиція західних партнерів – це повна хуйня. Друзі, перепрошую, але це дослівна цитата президента, і саме таких слів чимало використовував президент впродовж свого інтерв'ю, і я думаю, що не випадково. Президент всіляко демонстрував неготовність Путіна, саме Путіна, до переговорів, тому що він не вбачає можливості домовитися з ним про довготривалий стійкий мир без гарантій безпеки з боку Заходу, без достатньої зброї для того, щоб стримувати можливу агресію в подальшому. Ну, ще раз наголошу, принаймні ви можете переглянути, аби зрозуміти, чому, на мою думку, президент використовує так багато простих слів для того, щоб бути, певне, ближчим до людей, до українців. Ну, принаймні, така моя думка, ви можете написати свою в коментарях. Також президент повідомив, що Лукашенко через кілька днів після вторгнення Росії вибачався за співучасть Білорусі у війні, але запевняв, що він не причетний до цього. Хто кому телефонував першим, вам сказати не можу, але сам факт такого дзвінка Зеленський підтверджує, каже, що були свідки, які чули, коли Лукашенко вибачався, мовляв, Володя, это не я, я нічого сделать не мог, это все он, я тут не причетний, але Зеленський наголосив йому, що він же такий самий вбивця, як і Путін. Перед припиненням вогню, про що каже власне Зеленський, Україна повинна отримати сильні гарантії безпеки та зброю, щоб Росія не напала знову, і він кілька разів впродовж тригодинного інтерв'ю це повторював і наголошував на цьому, що по-іншому завершити війну неможливо. І далі говорить, що Україна, тобто він спочатку повинні сісти за стіл переговорів із Трампом, отримати гарантії безпеки від Трампа, а вже потім сідати за стіл переговорів з Росією. Тому що Фрідман неодноразово наголошував на тому, було б круто, аби в одній кімнаті зібралися Трамп, Путін, Зеленський, домовилися про завершення війни, і все було б дуже круто. Ми всі щиро цього хочемо. Але на переконання президента, першим має зробити такий крок саме Трамп на зустріч Україні, дати Україні гарантії безпеки, і, можливо, навіть Зеленський полетить до Сполучених Штатів Америки умовно двадцять п'ятого січня. Вони кілька разів називали цю дату. У разі вступу України в НАТО дія Альянсу, за словами Зеленського, може не поширюватися на окуповані території. Про це, каже він, можна домовитися. І дійсно, така теза вже лунала неодноразово в інформаційному просторі України. Про це писалися навіть відповідні великі матеріали ще в двадцять третьому році. Тоді Офіс президента відкинув цю ідею. Я зараз маю на увазі пропозиції, які лунали від Расмуссена, який активно працював із Єрмаком. Расмуссен – це колишній генсек НАТО, а із Єрмаком вони готували Київський безпековий компакт. Також такі пропозиції лунали від військових Сполучених Штатів Америки, зокрема від адмірала Ставрідіса, який очолював свого часу війська США в Європі. Але тоді, ще раз наголошу, Офіс президента цю ідею відкинув. Сьогодні Зеленський до неї повертається. Але з боку НАТО я не бачу жодного сигналу про готовність до такого сценарію. Також Зеленський говорить про те, що у голові Путіна є бажання розсварити Україну з Трампом та завершити окупацію усіх територій, яких конкретно Зеленський не поточнює, але я думаю, що мова йде про території всієї України. Втім, зробити це, як на мене, точно буде нереально, але мета, яку ставить сьогодні перед собою путінський режим, це дійсно взяти під повний контроль чотири області України: Запорізьку, Херсонську, Донецьку, Луганську, ну і, звісно, залишати Крим, так як вони його сьогодні контролюють, бо ці території вони віднесли до Конституції Російської Федерації. Про це мовиться дуже багато, тому Зеленський наголошує, що це справді в планах Путіна. Далі запитували у Зеленського і про Трампа, про відношення до нього, і про Ілона Маска, якого дуже-дуже багато. Відповідь Зеленського була дуже цікавою, я вам скажу, що стосується Ілона Маска, оскільки конкретно про нього самого він не говорив, а говорив про його здобутки. Він високо цінує те, що ця людина зробила себе сама. Він також розповідав, що він не успадкував від своєї сім'ї абсолютно нічого, все зробив, що він має для себе він сам, Маск такий самий, тому каже, я таких людей дуже поважаю. І сподівається, що Ілон Маск прилетить рано чи пізно до України також літаком.
Зеленський також радий, що в нього є такі люди, як Єрмак. Безпосередньо сам журналіст запитував у нього про те, чи впливають на Зеленського хтось для ухвалення певних рішень. Президент це заперечує, каже, що ніякого впливу з боку свого оточення він не має і всі рішення ухвалює сам. Ну, тобто він є відповідальним за усі рішення, розшифровує це так. А щодо Єрмака, він конкретно не сказав, що про нього він радий, що в нього є така людина, як Єрмак. Він каже, що я радий, що в мене є такі люди, які мене оточують. Ну, звісно, і мова йде і про Єрмака, оскільки запитання було саме про нього. І на рахунок корупції. Фрідман закинув Зеленському, що в Україні багато корупції. Відповідь президента була доволі цікавою і, як на мене, підготовленою. Вона сформована чітко його радниками, і це працює. Тому що він каже, той, хто мене нібито опікував, той, хто мене лобіював, найбільший олігарх в Україні сьогодні сидить у в'язниці. Це те, що не змогли зробити Сполучені Штати Америки, інші країни, звинувачуючи його у різного роду махінаціях, а я це зробив. Але каже, що корупція є на побутовому рівні. А ті, хто займається корупцією, ми їх притягуємо до відповідальності, і в Україні найефективніша корупційна антикорупційна система. Перепрошую, бачите, вже тут по Фрейду. З чим я, чесно кажучи, абсолютно не погоджуюсь, тому що рівень корупції в Україні доволі високий, ви це добре знаєте, але певне у президента якесь своє бачення. І також він наголосив на тому, що в Україні створена найефективніша антикорупційна система, яка сьогодні є у Європі, і проведена навіть судова реформа. Багато він говорив про те, що ми ухвалили чимало законів, які необхідні для вступу до Європейського Союзу, виконали багато вимог Є С у цьому плані, і найкращі реформи будуть проведені вже після війни. Щодо своєї участі у виборах, які, він сказав, відбудуться відразу після воєнного стану, то поки що він рішення відповідне не ухвалив. Окремі тези він повторював, бо говорив їх в інших інтерв'ю. Про це я вже неодноразово вам говорив у своїх відеооглядах. Це основні, друзі, тези, які, як на мене, ви повинні знати з цього інтерв'ю. Ще раз наголошу, хто хоче переглянути, повністю можете це зробити. Є велике відео на ютуб-каналі Офісу Президента України. Ну а тепер до інших новин, які, як на мене, є не менш важливими. Їх небагато, але динамічність подій, які сьогодні відбуваються в світі, вказує мені на те, що всі активно готуються до чогось. Ну, принаймні, занепокоєння у мене, чесно кажучи, викликає інформація про те, що шириться вірус, навіть уже зафіксований він в Україні, той, що нещодавно був зафіксований і у Китаї, і в тому числі і в Казахстані, а тепер уже підтверджують, нібито є тринадцять випадків в Україні, тому бережіть себе, будь ласка, друзі. А також події, які розгортаються, наприклад, у Східній Азії і в усіх куточках світу, ну і на Тайвані в тому числі. Там, до речі, якийсь китайський суховантаж пошкодив підводний морський кабель, який з'єднує певне Тайвань із материковою частиною Китаю. Ну, вже якісь там є інциденти.
Тим часом Сполучені Штати Америки планують посилити нафтові санкції на завершення каденції Байдена, щоб скоротити доходи і можливості Росії фінансувати війну проти України. Мова йде про обмеження проти танкерів, які перевозять російську нафту, яка продається на світовому ринку вище встановленої Заходом граничної ціни в шістдесят доларів за барель. Що чекали у адміністрації Байдена два роки, я, чесно кажучи, не знаю. Чому кажу два? Тому що загалом приблизно впродовж двох років вже діють санкції проти танкерів і проти цін, тобто стеля цін встановлена на російську нафту. Ви це знали, чому не робили раніше на завершення каденції? Ну окей, ну хоча б так. Також сьогодні стало відомо, що Північна Корея, про яку я щойно згадував в контексті Східної Азії, запустила нерозпізнану балістичну ракету в напрямку Східного моря під час візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена до Сеула. Про це повідомляє Yonhap News. І це дійсно непересічна подія. Востаннє Північна Корея випускала кілька балістичних ракет якраз напередодні президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, які відбулися п'ятого листопада двадцять четвертого року. І вони в такий спосіб тоді демонстрували свою заяву про найжорстокішу стратегію протидії співпраці США, Південної Кореї та Японії. За часів Байдена було створено кілька військових союзів саме у Індо-Тихоокеанському регіоні за участі Японії, Філіппін і Австралії. І також тепер, друзі, щодо інших заяв, які пролунали під час візиту Ентоні Блінкена, я думаю, що певно, може, мабуть, останнього, до Південної Кореї. Хоча Південна Корея нібито далека від нас, але насправді Північна Корея, яка знаходиться поряд із Південною, ближче до нас, аніж коли ми могли б небудь подумати. Ви знаєте, що північно-корейські війська активно долучаються до військових дій проти Зе Се У на Курщині. І от саме про Курщину говорив Ентоні Блінкен. До речі, президент України Володимир Зеленський в своєму інтерв'ю сказав, що ми вже знищили або поранили три тисячі вісімсот північно-корейських солдат на території Курської області. Так от, Ентоні Блінкен сказав, що позиції Збройних сил України на Курщині дуже важливі, тому що, безумовно, це те, що матиме значення для будь-яких переговорів, які можуть відбутися в найближчий рік. Звертаю вашу увагу, друзі, на цю заяву, тому що багато йшло мови про те, що спецоперацію, яку ми проводили в Курській області, ми ні з ким не погоджували. Це якраз свідчення того, що спецоперація була погоджена як мінімум із американцями, а в тому числі з іншими нашими партнерами, але, звісно, вони про це не воліють говорити і говорити не будуть. Також Блінкен заявив, що за даними Вашингтона, Москва розширює співпрацю з Пхеньяном у космічній сфері в обмін на відправлення північнокорейських солдатів для участі у війні з Україною. Американці дуже стурбовані тим, що Північна Корея може вийти в космос самостійно. Це справді новий виток ескалації у світі. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів розповісти. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте роботу. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!